А ми допоможемо потім. Став, став. Отак, чудово.
Знімайте тут!
Голова ОСББ звернувся по допомогу. Знову забудовник почав перегорожувати шлях. Тут проблема в тому, що в дворі ніяк не може проїхати ні швидка, ні пожарка. Обходити там приходиться аж з провулку Шухевича дуже далеко. Тому знов попросили звільнити прохід арки. Ми знаємо, що по цій арці вже було дуже багато судових позовів зроблено, і досі йдуть судові тяганини. Поки йде судова тяганина, не можна ніяких робіт проводити в цій арці. Тому люди звернулися до нас, тобто до активістів, і в Полтаві тут стягнулося ж дуже багато реально і громадських організацій, і партій, і депутатів, які просто заступили за людей. Тому, знаєте, цей час, от сьогодні це показує те, що єдна громада може перемагати просто. Навіть в елементарних таких дріб'язкових, скажімо так, подіях, як газетна арка. Поки йде судова тяганина, поки не було касації, ми будемо відстоювати права і інтереси мешканців ОСББ. Ну, спочатку використаний був газ з того боку. Тим, ну, це саме і стало початком, скажімо так, рішучих дій громадськості. Знаєте, кожна дія народжує протидію. Тому, користуючись вагомою чисельною перевагою, ми просто прибрали цю незаконну забудову з цього місця і все, звільнили людям проход, звичайно.
Тому зараз ми, ФОП Степаненко, пред'являємо ультиматум, щоб за 5 хвилин зараз, на даний момент, почав. Якщо це я зараз, якщо ФОП Степаненко
Ну, на нашу думку, сьогодні відбулися незаконні дії. З урахуванням того, що, як ви знаєте, у нас були документи, які ми предоставляли, показували, в принципі, всім, вони є в наявності в інтернеті. Ми вважаємо і на сьогодні, що розміщення відповідної споруди тут з нашого боку по документації є законним, і, відповідно, будемо реагувати щодо усунення зазначених порушень і переслідування винних осіб у відповідному порядку, адміністративному або кримінальному. Я просто сам постраждав від цього газу і не можу сказати, хто його використовував. У мене навіть зараз голос дещо всі пішли.
Наступні кроки ваші?
Ну, відповідно, реагувати і писати відповідні заяви, може, складання протоколу про адмінправопорушення, а може щось і більше.
В черговий раз ми намагаємося відстояти свої права. Незаконно захоплена наша територія, повне безвладдя, наша міськрада за потурання судової влади і поліції захоплює нашу прибудинкову територію. Але у нас є громадянське суспільство, ми не дамо себе в обіду.